Доброго квіткового дня! Сьогодні ми з вами будемо робити огляд сортів троянд, які в мене ростуть. Перший сорт, з якого хочу розпочати, це англійська паркова роза Августа Луїза. Має вона такий цікавий-цікавий колір.
Перші квітки були трошки не такими, а це більш такі розрізана форма кожного пелюсточки. Пахне вона неймовірно.
Я маю зріст 1,54 м, а вона має вирости навіть аж до 3 метрів.
Цьому кущу 3 роки. Поряд з ним це деція шершава.
Квіти на ній тримаються майже місяць.
Бджол тут дуже-дуже багато. Всю клумбу я садила в один рік. Розвиток кожної рози проходить по-своєму. Ось, наприклад, ось ця, ну, щось маленька-маленька. І жодного цвіту від неї я ще не бачила. А всі інші вже величенькі. Дуже цікавий сорт.
Це чайно-гібридна троянда сорту Ваніла Фрейс. Наступна троянда сорту Емілі Гуелот. Вона також англійська, але поки що вона менше розрослася.
Це троянда сорту Грекхем Томас. Вона величезна. Квіти на ній є до самих-самих морозів. Має гарний такий аромат.
Квітне дуже довго. Ось це фото, це з початку жовтня.
Це спрейка. Це все один кущик. На цьому одному кущику ось така величезна кількість зав'язаних цілих таких. Одна гілочка виходить як букетик. Він двоколірний, хоч вона і спрейка, але дуже-дуже великого зросту. Цей сорт цікавий тим, що спочатку він всередині жовтенький, потім біленький, потім розовий. І він змінюється з часом, коли виростає. Трошечки вона щось прихворіла в мене в цьому році, я її обробила, але квітки вийшли меншими, ніж у тому році. Покажу вам тогорічні. Це плетуча троянда з сорту Цезар.
Цю настурцію ми з вами разом садили і також разом розпаковували цей клематіс.
Це сорт Керіо. І велика плетиста Blue Moon. Вона величезна. Має гарний такий аромат. Хоч і квіточки у неї такі міленькі-міленькі. І вона настільки велика, навіть якщо я обійду з іншого боку. Ось на цей бік вона також має величезні-величезні цілі грона квітів. Маю тут не дуже гарну землю, тому ця трояндочка, вона має таку цікаву гарну форму, але ніяк не може вирости більше, ніж на 1 метр.
Ця троянда одна з найстарших у мене. Трошки її в тому році обморозила, але в цьому році вона така гарна.
Вирощуйте квіти, і нехай вони вас радують.